Сьома година. Сонце зійшло. Півник співає, котик спить. Восьма година, а котик спить. Дев'ята година, котик позіває. Десята година, котику вставай, йди миші лапай. Ти мене не чіпай, я миюсь. 11-та година, котику вставай, бо миші з'їдять. Позіхає, всю не з'їдять. 12-та година, котику вставай, сонце пече. Як же тепло мені у плече. 13-та година, кицю йди їсти. Їсти чіпси ням-ням, вже мчу, я вже тут. 14-та година, кицю до роботи. А киця де? Киця спить, тільки ніжки стирчать. 15-та година, який солодкий сон. 16-та година, котику вставай. До роботи, ні, не чула. 19-та година, котику, ти виспався? А вже ж, як добре я поспав. 20-та година, вже вечір, місяць на небі. Котику, йди в ліжко лягай. Е, ні, коти вночі не лягають спати, а йдуть миші ловити.